Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про важливі умови, нагадати щодо призначення пенсії по інвалідності. Буде важлива інформація, тож, будь ласка, уважно її послухайте. Згідно чинного законодавства, пенсія по інвалідності у нас призначається, по-перше, у разі настання інвалідності, яка спричинила повну або часткову втрату працездатності за наявності необхідного страхового стажу, незалежно від того, коли настала інвалідність у період роботи, до влаштування на роботу чи після припинення роботи та на весь строк встановлення інвалідності. Інвалідність вам може бути встановлена безстроково або ж на визначений строк, наприклад, на рік, потім вам потрібно знову пройти переогляд і таким чином інвалідність або буде продовжена, або якщо поліпшення здоров'я, наприклад, так, то скасована, або переглянута, наприклад, інша група може бути встановлена інвалідності. Наразі чинним законодавством України передбачено три групи інвалідності залежно від ступеня втрати працездатності. Перша група – ви отримуєте стовідсотковий розмір пенсії за віком, друга група, відповідно, дев'яносто відсотків пенсії за віком, та третя група, мова йде про п'ятдесят відсотків від пенсії за віком. Також вам потрібно буде до пенсійного фонду підготувати необхідний пакет документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, документи про ваш стаж, які ви набули до першого січня дві тисячі четвертого року. Сюди може війти трудова книжка, військовий квиток, диплом про навчання та інші, якщо трудова книжка та інші документи, які підтверджують ваш стаж, до цього часу не оцифровані. Також документи, які підтверджують зміну прізвища, імені по батькові і за необхідності свідоцтва про народження дітей. Також ви надаєте виписку з акту огляду, отриманих від МСЕК. Пам'ятаєте, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року діють і працюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування. Тож ви надаєте або ж витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування, е, додає орган, який призначає пенсію. Можете додати, подати документи або особисто, або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, чи направити почтою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, якщо ви, наприклад, тимчасово наразі проживаєте за кордоном. Тож, з таким пакетом документів, так, ви звертаєтесь в органи Пенсійного фонду і вам призначається пенсія по інвалідності. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання стосовно призначення пенсії по інвалідності, задавайте в коментарях. В наступному відео про це поговоримо.